Вітаю! Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Мене звати Христина Довбня. І сьогодні поговоримо про таке. Евакуація з прикордонних громад Сумщини. Як минає та чому люди відмовляються виїжджати. Атака Сумської області дронами-камікадзе, шахедами, керованими авіаційними бомбами та ракетами. Про ситуацію за тиждень у фактах та коментарях. Перевірка місцевих укриттів, чи готові вони приймати людей у будь-який час. Про це і не тільки поговоримо далі, але перш ніж розпочати, хочу закликати вас підписатися на ютуб-канал «Суспільне Суми», поставити вподобайку цьому відео та написати коментар, аби новий випуск побачило якомога більше глядачів. Розпочинаємо наш дайджест новинами про евакуацію з прикордоння. Такий вигляд нині має селище Велика Писарівка, що у Сумській області. До кордону з Ер Еф звідти близько восьми кілометрів. Вибухи лунають буквально щохвилини. Кожного дня російські військові знищують об'єкти інфраструктури, приватні господарства та комунікації. За словами начальника О В А Володимира Артюха, російська армія у селищі Велика Писарівка зруйнувала близько сорока відсотків усіх будівель. Уже другий тиждень із напіврозбитої Великої Писарівки, а також населених пунктів, які розташовуються недалеко від кордону з Ер Еф, евакуюють людей. На місці працюють волонтери, поліціянти, рятувальники, військові. Щоправда, виїжджати із рідного селища погоджуються не всі.
Я одна вдова, мене нема нікого, я одна одинока. Живу без води, без світу, без газу, і жива, слава Богу, і здорова. На коліна українці ставати не будуть, хай вони хоч б'ють, хоч не б'ють.
Вивозять людей мікроавтобусами. Виїжджати місцевим допомагають, виносять речі, а також виводять під руки тих, хто не може пересуватися самостійно. Голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова разом із поліцейськими ходить по домівках місцевих, аби вмовляти евакуюватися тих, хто лишився.
Одівайтеся, беріть речі.
Ні, та які речі, це сьогодні, отут треба все підносити. Ні, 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 я буду вмирати тут.
Надо хтось, щоб хтось оставався тут.
Бабушка, ви все, готові, да?
Хай хоч, якщо ви, вийдуть е, батьки,
Можеш прилетіти, по-перше,
Хто-небудь, я ж не бачу очима,
та вже
по-друге, по глибині.
хто зі мною там буде морочить голову.
прилетіло вже, ну чого ви тут.
Вова, слухай, як ти останешся, то і я останусь.
Уже прилетіло.
Давайте домовимося, ви з'їздите на трошки. Не, пос- не сподобається, завтра, післязавтра повернетеся. Автобус їздить туди щодня. Давайте, давайте.
Вовка.
двадцяти чотирьох населених пунктів у двадцяти немає світла, у шести немає світла уже більше, та не, ну, майже рік, отак скажу. Газопостачання відсутнє у Великій Писарівці, Олександрівці, ну, легше сказати, чим де воно є.
За словами Людмили Бірюкової, нині у Великописарівській громаді залишаються родини з дітьми. Тож, аби мати законні підстави для примусової евакуації таких сімей, влада буде клопотати про включення громади до зони активних бойових дій. Ситуацію також прокоментував начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Далі пряма мова.
Подані документи по рішенню Ради оборони області для прийняття рішення керівництвом країни щодо введення примусової евакуації дітей з Великописарівської громади і Середино-Будської громади. Це достатньо серйозне питання. Нам допомагає відповідні структури в уряді. Зараз надали нам сприяння щодо переміщення цих дітей з сім'ями. Шість областей – це західні регіони нашої країни.
За останній тиждень з Великописарівської громади евакуювалося більше двохсот людей. Про загострення ситуації, рішення виїжджати, а також адаптацію на новому місці ми поспілкувалися із жителями Великої Писарівки, які нині проживають у селі Рябина. Це буквально за двадцять кілометрів від їх рідного селища. Володимир Биков прожив у Великій Писарівці сорок один рік. Чоловік працював у місцевій лікарні. Нині разом із дружиною перебрався до племінниці.
Ну, то ночували у, у підвалі, у поліклініці. А ти із суботи на неділю ударив по поліклініці, думали, на саме привали. Повставали у п'ять часів і почали збиратися і уїжджати. Все побросали. І самі у чому були, в тому і поїхали.
Угу. А хто з вами евакуювався?
Ну, жінка.
Раїса Глинська виїхала із Великої Писарівки разом із чоловіком до знайомих. Жінка має проблеми з ногами. Вдома у подружжя лишилося господарство. Пані Раїса розповідає, попри обстріли, чоловік поїхав перевірити ситуацію.
У нас ні дітей нема, син умер. У нас уже раз обстріляли, повибивали вікна, все, забори побили. Це ще в началі війни було. Ми все це відстроїли. Ну, а тепер от дуже страшно, що думаємо, живьом горітимемо, як ну куди, ні втечеш нічого. А там козочки осталися, кури. Там він їх підв'язував, бігають по, по сараю, щоб не прив'язані були. Життям рискує, їде, як на той, щоб їх покормити. Хто знає, що нам робити, ми собі ради не дамо. Що нам далі робити, не знаю.
А так до нас ходила.
Тривала евакуація із прикордонної Рижівки на Сумщині. За понад тиждень із села вдалося виїхати майже всім місцевим жителям.
Ні води, ні світа, ні газу, ні, ні їди. Оце ми так сиділи. І коли ми вже в'їжджали, по нас так били, я такого не бачила. Метрів п'ять від нас менше навіть зриваються.
Прикордонна Рижівка нині перебуває під постійними обстрілами російських військ. вісімнадцятого березня в телеграм-каналі Білопілля виклали фото, який вигляд тепер має село. За даними Сумської О В А, всього з Рижівки виїхала сто дев'яносто одна людина.
Частина людей виходила пішком, е, з коровами, з конями, з хазяйством, на велосипедах. В общем, хто чим мог, добирался. Частина людей, которые малоподвижные, пенсионеры. Мы з хлопцями посидели, подумали і почали евакуацію своїми силами. Е, Залишилось п'ять чоловік в Рижовці. п'ять чоловік. По якій причині, я не знаю, відмовляються і все.
Протягом останніх двох тижнів на Сумщині почастішала кількість обстрілів з території Росії. Армія Р Ф б'є по громадам Сумщини шахедами, дронами-камікадзе, керованими авіаційними бомбами та ракетами. За інформацією очільника обласної військової адміністрації, якщо за весь дві тисячі двадцять третій рік російська армія здійснила сто двадцять три авіаційні удари по Сумській області, то за два з половиною місяці цього року таких ударів вдвічі більше – двісті тридцять чотири. Не припиняються обстріли з артилерії, мінометів та стрілецької зброї. Вперше цього року російські військові випустили ракети по місту Конотоп, били по цивільній інфраструктурі.
Ми обґрунтовано вважаємо, що тут є якийсь ждун або ждуни, які коригують ворожі удари по Конотопу. Наші аналітики моніторили російські пабліки, то там описувалося, який димок іде, скільки часу горить і так далі. Це може прослідкувати той, хто безпосередньо бачить це на місці. Тут є чим займатися нашим спецслужбам. Я впевнений, що вони справляться з цим завданням.
дев'ятнадцятого березня армія Р Ф атакувала авіабомбою місто Білопілля на Сумщині. Внаслідок обстрілу були пошкоджені лінії електропередач, а в приватних житлових будинках на околиці міста повибивало шибки у вікнах та побило уламками паркани. А в ніч з двадцять першого на двадцять друге березня російські військові скинули дві керовані авіабомби з літаків тактичної авіації на місто Дружба Шосткинського району. Удар прийшовся на центральну частину міста. У результаті пошкоджені магазини, храм та оселі.
За словами Володимира Артюха, начальника обласної військової адміністрації, ворог накопичив сили і значно збільшив інтенсивність нанесення ударів майже вдвічі. Основна його мета – цивільна інфраструктура. При цьому додав, що російських угрупувань, які б могли прорвати оборону на кордоні з областю, не зафіксовано. Сумська міська військова адміністрація провела позапланову перевірку укриттів міста, в результаті якої виявила ряд порушень. Про це написав начальник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Посадовець зазначив, що основним порушенням є те, що багато укриттів під час повітряної тривоги були зачинені у нічний час.
Нагадую, що укриття мають бути доступними для всіх категорій населення та готовими прийняти людей у будь-який момент, особливо в умовах військового стану. Такі порушення ставлять під загрозу безпеку мешканців нашого міста.
Олексій Дрозденко додав, що найбільше порушень було зафіксовано в укриттях, за які відповідають О С Б Б та ЖЕКи. Наразі вони отримали попередження та нагадування. Таку інформаційну картину мали на Сумщині цього тижня. Підписуйтесь на соціальні мережі Суспільного та залишайте коментарі під цим випуском. Я бажаю вам тихих вихідних і до зустрічі наступної суботи.